Класу, і ми з вами вже завершили такий великий вступ в історію України 9 класу і розпочинаємо з вами розгляд першого розділу «Українські землі в складі Російської імперії наприкінці 18-го, в першій половині 19 століття». І сьогодні ми з вами розглянемо соціально-економічний розвиток Наддніпрянської України, акцентуючи увагу на кризі кріпосної системи та сільському господарстві. На початок 19 століття переважна частина українських земель – лівобережжя, правобережжя, Слобожанщина, південь України – належали Російській імперії. В даний період головною галуззю економіки було сільське господарство, а стан аграрних відносин значною мірою визначав динаміку всього суспільного розвитку. Основним засобом виробництва була земля, яка належала поміщикам, а основною виробничою силою було залежне селянство. Проте в першій половині 19 століття починаються суттєві зрушення в аграрному секторі, поступово руйнується натуральне господарство та відбувається перехід до ринкових відносин і підприємництва. Як і чому це трапилось? Ось це питання ми з'ясуємо на сьогоднішньому уроці. В першій половині 19 століття економіка Наддніпрянської України зберігала аграрний характер. У сільському господарстві працювало близько 95% на початку століття і 89% населення в середині. Але її сільське господарство, що ґрунтувалось на праці закріпаченого селянства, переживало занепад. Його ефективність була низькою і не відповідала потребам нового часу. Цей контраст був особливо помітний на тлі прогресивних змін в аграрній сфері Західної Європи. Урожайність в Західній Європі була в кілька разів вищою, ніж в Російській імперії. Гальмом у розвитку сільськогосподарського сектору економіки було збереження великого поміщицького землеволодіння і кріпосного права. Праця із застосуванням примітивних знарядь праці, до того ж з примусу, була малопродуктивною, бо селянством не було зацікавлено в результатах її праці. Зараз я пропоную вам розглянути картину Кузнєцова «В пошуках роботи» і зробіть, будь ласка, висновки з цієї картини про життя українських селян. Якщо ж дивитися на кількісний склад населення в Наддніпрянській Україні, то ми бачимо, що на лівобережній Україні селяни складалися з кріпаків та державних селян, які були нащадками козаків, і переважали в основному на лівобережжі поміщицькі селяни. На лівобережжі Це переважання і на правобережжі зберігається. На півдні існували в основному тільки державні селяни. Так у нас формується кріпосне право, кріпацтво затверджується, і що це таке, ми вже з вами знаємо. Основною формою визиску поміщицьких селян була панщина або відробіткова рента. Це означало, що певну кількість днів на рік селянин мав виконувати роботу для власника землі, на якій він проживав. Державні селяни сплачували грошову ренту, віддаючи чверть своїх прибутків як податок державі. Російський уряд 1797 року офіційно обмежив панщину 3 днями на тиждень. Проте поміщики обходили закон за допомогою урочної системи, коли на один день панщини давалось таке завдання – урок, який можна було виконати лише за 2-3 дні. Землевласники практикували таке переведення селян на місячну, коли селяни за постійну панщину отримували місячне утримання харчами та одягом. Наприкінці 18-го, в першій половині 19 століття умови різко змінилися. Життя стало вимагати від поміщиків багато грошей. З'явилися нові товари та послуги, яких в 18 столітті не було. Дітей віддавали на навчання в університети, інколи і в закордонні. Модним стало виїжджати на курорти, особливо західноєвропейські. Прагнення до комфорту вимагало сучасних меблів, музичних інструментів, картин, бібліотек, дорогого одягу та інших предметів прибутку. Отримати гроші можна було лише шляхом розширення виробництва і реалізації на ринку додаткової продукції. Щоб досягти цього, потрібно було змінювати саме виробництво, відмовлятися від застарілих форм його організації і вводити ефективніші. Найголовніше – це вивільнити господарську ініціативу селян, зацікавити його в результатах своєї праці. На Заході вже давно зробили рішучі кроки в цьому напрямку, і це дало змогу створити високопродуктивне селянське господарство. Інакше відбувалося в Україні. Чіпляючись за старі меблі, більшість поміщикам вдавалося до простого розширення посівних площ, особливо на півдні, де дедалі більше розорювались степи. При цьому практично нічого не змінювалось в техніці обробітку ґрунтів, малоефективні знаряддя праці, відсутність добрив не давало змогу заробити високі врожаї. Зростання попиту на сільськогосподарську продукцію призводило до того, що власники маєтків збільшували кількість поміщицьких земель як джерела своїх прибутків і постійно зменшували розміри селянських наділів.
Збільшуючи визиск із кріпаків, поміщики на деякий час збільшили свої прибутки. Однак зубожіння селян, занепад їхніх господарств, відсутність у них стимулів для ефективної роботи та неможливість використовувати нову техніку робили неминучим занепад поміщицьких маєтків. В 30-40-ві роки 19 століття після нетривалого періоду розквіту кріпосницьке господарство опиняється в стані кризи. В Південній Україні, де найбільше поширено було використання вільнонайманої робочої сили, сільське господарство розвивалось швидкими темпами. Спроби оскаржити дії поміщиків в таких ситуаціях, коли від тебе дуже сильно вимагали багато, закінчувались нічим. В Російській імперії діяла заборона кріпакам скаржитися на своїх господарів, тому розгляд позовів нерідко закінчувались покаранням самих селян. І тут я пропоную з вами прочитати документ, який у нас є в підручнику, це указ царського уряду про покарання селян. Ну, а ми з вами прочитаємо, а відповісти потрібно буде те, що написано під документом. Для утримання кріпаків в покорі і доброму порядку поміщик має право використовувати домашні засоби виправлення і покарання на власний розсуд, але без каліцтва. За провини проти володільця або його прав кріпаки за його проханням піддаються поліцейському покаранню з поверненням до попереднього житла або утриманню в упокорювальних і робітничих домах на строк самим володільцем визначений. Заколотом проти властей урядом встановлених вважається і всяке заворушення селян або дворових людей проти своїх поміщиків, володільців або управляючих і проти волосних і громадських управлінь. Кріпаки за подачу на поміщиків своїх заборонених законом скарг піддаються покаранню різками до 50 ударів. Тобто ви бачите, яке покарання можливо бути. Значна частина селянства Наддніпрянської України, понад 1/3 загальної кількості, належала не поміщикам, а державі, казні. Держава вбачала у своїх селянах джерело коштів для покриття бюджетних витрат і поповнення армії. Потреба як поміщиків, так і держави в першій половині 19 століття швидко зростала. Вони не знайшли цивілізованих методів посилення ефективності господарства державних селян, щоб через податки збільшити надходження до бюджету. Російське чиновництво пішло тим самим шляхом, що і поміщики. Вони винайшли свою форму урочної системи. В 1816 році в Росії з державних селян стало утворювати військові поселення. В 1817 році перші військові поселення з'явилися в Україні.
У військових поселеннях кожна селянська сім'я повинна була не лише займатися землеробством, а й одночасно утримувати одного-двох солдат. Усе життя військових поселенців регламентувалось суворим режимом. Військові муштрі підлягали всі чоловіки віком до 45 років, і навіть хлопчики із 7-річного віку. Під бій військового барабана поселенці мали вставати і лягати спати, йти на роботу, обідати, палити печі і виконувати всі інші роботи. Формально поселенці мали працювати 3 дні на державу, 3 дні на себе і один день відпочивати. Але уроки були такими, що насправді поселенець працював на державу цілий тиждень. Таким чином, військові поселення стали особливим видом кріпаччини, більш жорстким, ніж той, що існував в інших районах. Такі поселення створювались на Харківщині, Катеринославщині, Херсонщині, Київщині та Поділлі. В Україні було 25 округів військових поселень з 554 тисячами населення. Спроба сформувати самокупне військо закінчилась повним провалом. І в 1857 році військові поселення ліквідували. І тут знову я попрошу вас звернути увагу до підручника. Це сторінка 42. Тут у нас є записки військового урядовця Єгора фон Братке. І подумайте, в чому очевидець вбачає вади військових поселень з точки зору ефективності виробництва. У цій величезній степовій місцевості, де 90 тисяч душ, приписаних до військових поселень, займалися землеробством і скотарством, господарство проводилось цілком екстенсивно і неправильно. Тут я знайшов цих колись дуже заможних селян у надзвичайних нестатках і злигоднях. Коли полки почали користуватися призначеними їм ділянками, ними оволоділи палке завзяття на користь казни і вони. Віднімали у селян кращі землі, проводили великі посіви без усякого поводження з трудовими силами і віддавали селянові лише мізерну решту часу на його власне господарювання. Казенні величезні посіви потребували такої посиленої праці, що збирання на селянських ланах відкидалося до закінчення цих робіт, а селяни часто привозили на свої токи одну солому. Думаємо над запитанням, яке тут у нас записано. Але не дивлячись на ці всі реалії, які я вже сказав, все одно життя брало своє. Попри всі спроби поміщиків і влади зберегти кріпосницькі відносини, Вони протягом першої половини 19 століття, хоча й повільно, але неухильно почали руйнуватися. В економіці поступово вирізають ринкові або товарні відносини. Хоча і з запізненням, але вона виходить в той магістральний шлях модернізації, яким вже впевнено йшла Західна Європа. Поміщицьке господарство залишалося твердиною кріпосницької відносин. Разом із цим серед поміщиків було багато таких, які прагнули перебудувати свої маєтки для роботи на ринку. По всій Україні, особливо на півдні, зростало виробництво хліба на продаж, розширювались посіви технічних культур. У Полтавській та Чернігівській губерніях збільшились площі під коноплями та тютюном, у Катеринославській та Херсонській під льоном. У 20-ті роки 19 століття з'являються і швидко розширюються на всьому правобережжі, лівобережжі та Слобожанщині плантації цукрового буряків. Найенергійніше долучилися до товарно-грошових відносин великі землевласники. Розширюючи виробництво, вони виявили цікавість до технічного вдосконалення, раціоналізації господарства. Зверталися до практик передових вітчизняних та іноземних сільських виробників, знайомились з досягненням агрономії та агротехніки, намагалися використовувати сільгоспмашини, застосовували косарки, віялки, молотарки, спочатку кінні, а потім парові. Проте раціоналізаторські експерименти здебільшого закінчувались невдачею. Причинами цього були опір селян, для яких раціоналізація означала лише одне – посилення визиску. По-друге, нестача в поміщиків грошей, потрібних для придбання нової техніки і найму робітників. І третє – це нестача вільної кваліфікованої робочої сили. Інакше кажучи, на перешкоді раціоналізації стояла кріпосна система. Безземельні селяни шукали заробіток насамперед недалеко від дому, йшли на різні місцеві заводи та фабрики – цукрові, цегельні, займалися дрібним промислом, виробляли взуття, посуд, полотно, сукно, колеса для возів та й самі вози, бочки та мішки. Велику роль в цей час відіграло чумацтво, переміщення товарів на великій відстані гужовим транспортом. Ще наприкінці XVIII століття воно переросло в торгівельно-візницький промисел, зубожілі селяни шукали в ньому заробітку і ставали чумаками-візниками, а заможні перетворювались на чумаків-підприємців, господарів власних чумацьких валок і одночасно великих торговців. В середині 19 століття чумаки постачали на південь, в південні порти до 640 тисяч тонн хліба щорічно. Тут знову давайте звернемося до підручника. На сторінці 44 «Чумаки Полтавщини», 1849 рік, уривок з книги Миколи Арандаренко «Записки про Полтавську губернію».
Ті, що займаються візникуванням солі з Криму і Бессарабії, а також риби з Криму і Дону, звуться тут чумаками. Візникування своє чумаки проводять звичайно валками, по-малороськи фура, які складаються з кількох десятків возів. Валка або фура має свого отамана, який від імені цілої валки приймається для візникування, приймає заробітки і робить розкладку за участю кожного. Таке товариство зветься в них артіллю. Кожний чумак у своїй артілі підкорюється в суворому розумінні всім умовам, і в разі відходження від них карається і навіть виганяється з артілі. Отаман вирішує всі суперечки остаточно. Він призначає кару, і вся артіль підкоряється йому безумовно. Візникування їх починається від початку весни і триває до осені. Взимку чумаки в подорож не йдуть. Зупиняючись на ночівлю, чумаки вишуковують свої вози в колону військовим порядком. Тобто теж, бачите, є свої певні традиції. Частина бідноти, не знайшовши роботи вдома, змушена була шукати заняття в далеких відходах. Навесні, перед початком сільськогосподарських робот, тисячі селян з паспортами від місцевої влади і просто з відпускними білетами від поміщика тяглися часто з косами на плечах на заробіток в степову країну. Значна частина заробітчан залишалася на сільськогосподарські роботи на все літо. Найбільшу кількість таких робітників постачала Полтавщина та Харківщина. На селі виділялись також заможні селяни. Усупереч державній політиці, сваволі поміщиків, найенергійніші селяни накопичували гроші, вкладали їх у промислові підприємства, торгівлю, купували землю або орендували її в поміщика. Оплативши свою волю, вони із ще більшою енергією зміцнювали своє господарство. Із селян-кріпаків вийшли купці і промисловці, мільйонери Яхименко, Симиренко. Козаком за походженням був Артем Терещенко, хліботорговець і чумак, родоначальник династії відомих цукрозаводчиків. Великі перетворення починаються в поки що слабкій промисловості. На зміну мануфактурі, де використовується ручна праця, приходить фабрика, в якій виробництво побудовано на застосуванні машин, спочатку парових, про що ми будемо детальніше казати на наступному уроці. Цей весь процес, як ви розумієте, не проходив гладко, і селяни починають виступати проти таких порядків. Головними причинами селянських протестів українського селянства в першій половині XIX століття були посилення кріпосницького гноблення, безправне становище селян-кріпаків, жорстокість володарів маєтків, злиденне становище робітників і зловживання імперських чиновників.
Звільнятися від кріпосницької залежності, отримати землю і волю, стати вільним виробником – ось головна мета, якою хотіли селяни своєю боротьбою. Протести кріпаків відбувалися в різних формах. Вони псували панські знаряддя праці, відмовлялися відробляти панщину і виконувати повинності, підпалювали поміщицькі маєтки, вбивали поміщиків та їхніх управителів, чинили збройний опір каральним загоном, утікали до своїх господарів. У відповідь на це влада стала втихомирювати бунтівних селян військами, а винних у заворушеннях селян тисячами відправляла на заслання в каторгу. Лише в 1822-1833 роках із Наддніпрянщини до Сибіру заслали понад 12 тисяч селян-бунтівників. В першій половині 19 століття набуває поширення масові втечі селян із лівобережжя та правобережжя. Більшість із них вирушали на південь або в землі Донського чи Чорноморського козацького війська. Уряд уживав заходів щодо розшуку, повернення та покарання втікачів. Проте зупинити хвилю втеч, не ліквідувавши їхніх причин, було просто-напросто неможливо. В першій половині 19 століття в Наддніпрянщині найбільше виступів селян відбулося на правобережжі. Спочатку селянство страждало тут від свавілля польських панів, а після придушення польського листопадового повстання 1830-1831 років і конфіскації маєтків поляків-бунтівників через тиск орендарів маєтків і примусове утворення військових поселень почали виступати проти і цього. Хвилю невдоволення викликало в Наддніпрянщині запровадження військових поселень. В липні 1817 року першими повстали колишні бузькі козаки, очолювані сотником Федором Барвінським на Херсонщині. Повстання жорстоко придушили за допомогою 10-тисячного війська і гармат, а його провідників було заслано до Сибіру. У липні 1819 року спалахнуло повстання серед іншої частини бузьких козаків, розселених в районі міста Чугуїв на Харківщині. Після придушення виступу за допомогою двох піхотних полків близько 2000 його учасників заарештували. Із 237 засудили до 12 тисяч ударів шпіцрутенами. Така палка сильна. Великі виступи військових поселень набували також і в селищах Базиліївка в 1817-1818 роках та Шебелинка в 1829 році. Особливо запеклого характеру набула в цей період боротьба селян проти гнобителів на Поділлі, де діяв оповитий славою месник за народної кривді Устим Кармелюк. В 1812 році пан за бунтарство піддав молодого Кармелюка в солдата. Через рік Устим утік і повернувся додому, і близько в 1813 році очолив повстанський рух проти гнобителів і російської адміністрації в краї. Впродовж 23 років боротьби повстанські загони під проводом Кармелюка здійснили понад 1000 нападів на поміщицькі маєтки та урядові установи, розправились з багатьма кривдниками народу. Все захоплене майно і гроші повстанці роздавали селянам. В 1830-1835 роках у повстанському русі брало участь понад 20 тисяч осіб, і він поширювався на Поділля та сусідні райони Волині, Київщини, Бессарабії. Самого Кармелюка кілька разів заарештовували, 6 разів він утікав із в'язниці і каторги. Втікши із Сибіру, він пішки повернувся на Поділля і продовжив боротьбу. Кармелюкові довелося витримати чимало катувань, і він спромігся вижити після тисячі ударів шпіцрутенами. В 1833 році місцеві поміщики, не покладаючись на владу, почали організовувати власні загони. 2 роки вони полювали на невловимого Кармелюка, котрого переховували селяни, поки він випадково не загинув від кулі, випущеної із засідки польським паном. А втім, владі знадобилося ще 5 років, щоб остаточно придушити повстанський рух. Український народ зберіг добру пам'ять про народного месника Устима Кармелюка, присвятивши йому численні пісні, перекази та легенди. Тобто ми з вами бачимо, що в сільському господарстві Наддніпрянської України панівне становище займали кріпосницькі відносини, які дедалі більше гальмували його розвиток, а самі вони переживали кризу кріпосництва. Все це викликало невдоволення серед селян, які піднімали повстання проти своїх господарів. Домашнє завдання ви читаєте п'ятий параграф підручника і займаєтесь завданням мисли творчо на сторінці 47. Успіхів вам і до зустрічі!